Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans після повернення, це вже сімдесят другий день, десятий тиждень, і наразі ми вже десь на середині десятого таунхолу, ну і можливо навіть трошечки більше. Нам дуже сильно допомагає івент, який в нас цього місяця нам дали, а саме ось він. Чоловічок, який дуже любить діаманти, бачите, в нього аж очі світяться від цього, нам за шостого робітника допомагає прям дуже активно, це насправді сильно бустить нашу всю цю будівництво, наше все це будівництво. Так, давайте зразу швиденько пробіжимося. Я маю всі три будівлі, які від поселення робітника для квесту, щоб наш шостий стабільний появився. Квіна тридцять четверта апається на тридцять п'яту, король тридцять другий на тридцять третю апається. Я їх зараз безперервно буду викачувати. В принципі, ціль в тому, щоб до кінця, ну, блін, на наступний тиждень не будемо ще апатися, але мені хочеться разом з ними, щоб вони вже були, коли ми йтимемо на одинадцятий таунхол, щоб вони вже теж були підтягнуті. Але мені здається, це не, не вдасться, і вони завжди будуть трошечки відставати, хоча це, в принципі, не така велика проблема. Так, луки в нас ікс-бови вже треті, ну, їх теж треба буде апати на наступний рівень. Що тут бомбочки я викачав зразу, лабораторії ще того разу були. Ну, в общем, викачка буде йти. Давайте глянемо по Clash Ninja. Він нам показує, що в нас сімдесят чотири відсотки <clears throat> якраз будівлі. Лабораторія на сімдесят три відсотки. В принципі, бачите, тут плюс-мінус рівнесенько йде. А от з героями трішечки слабше, герої от шістдесят вісім. Тому саме я маю на героях сконцентрувати свою увагу, тому що хочеться, щоб вони доганяли і були в рівень і йшли. Стіни, звичайно, по мірі можливості будемо викачувати. Я не думаю, що це прям величезний пріоритет. Будемо старатися лишні ресурси в них закидати, але не, не дуже так сильно. Ну і еквіпмент як двадцять вісім відсотків, звичайно, це мало, але ми м, зараз до цього дійдемо. Також нам Clash of Ninja каже, що нам лишається десять днів активної роботи з п'ятьма білдерами. Рахуйте, через півтора тижні, тобто через одну неділю, через один випуск, ми, грубо кажучи, вже будемо апатись на одинадцятий таунхол, і це прям вау. Це прям вау в порівнянні з тим, що було раніше, це просто небо і земля. Дуже швидко викачуємося. Мені це дуже подобається. Тепер давайте глянемо Що в нас тут у Hero Equipment? Е, появилася перчатка. Тобто я почав, повернувся до того, е, як появився івент, який Giant Gauntlets давав нам цю перчатку. І зараз ми її купили за тисячу п'ятсот гемів, по-моєму, зразу я її постарався трошки викачати на всі ресурси, які в мене вільні на той момент були. Я так розумію, вона дуже потужна для короля. Принаймні, я трошки проінвестигейтив, полазив по ютуберах, подивився, що там проплегери, так би мовити, грають. Ну, як мінімум, вона в них викачана. І я так розумію, це єдиний equipment у варвара, який короля варварів, який легендарний має на увазі. Ну і вона ніби себе показує, ніби вона того вартує. Тобто splash damage для короля це прям вау, і мінус reduction до того, щоб він трошечки більше жив, я, як на мене, це прям вау. Я, звичайно, думав, що я буду викачувати вам стеж, але, ну, блін, вони прикольні, це такий вампірик, як на мене, дуже інтересно виглядає, і, можливо, я в якихось атаках своїх буду в майбутньому його використовувати, але наразі оця перчатка просто незамінима, тобто я буду тільки її качати і Rage Vial, ну, бо як інакше. З королевою я не пам'ятаю, чи щось змінилося, ну, трошечки змінилося, теж треба Rage Vial і тут, і там піднімати, тому що um, Invisible тут Vial вона інакше називається, але суть не міняє, тому що вона єдина, що дає нам ХП, а я люблю Queen Walk, і далі я покажу дві чи три атаки, які я нею проводив. Досить мені це подобається. Ну і на залишок все ж таки буду викачувати Frozen Arrow. Ну, хоча тут мене можете сказати, що немає ніякої більше іншої альтернативи, але ну і ресурсів не так багато, щоб я щось дуже сильно міг вибирати. А в подальшому ще відкриється Варден, і там ще будуть додадуться еквіпменти. Коротше, ще буде потрібно збирати і збирати на це, тому з еквіпментом ми точно будемо завжди відставати. Що ж до нашого поселення, нашого будівельника. Так, що тут із інтересно? Ну, звичайно, ми мортиру до восьмого рівня, тільки для того, щоб воно на домашній, до домашньому поселенню той апгрейд зробити. Тепер апаємо на дев'ятого лучника. Це для квесту. Ну і залишиться лише героїв. Ці два вільні будемо апати одного і другого героя постійно, старатимемось, щоб воно не простоювали. І дивимося сюди. І в нас вже все буде закрито. Тобто це через шість днів виконається. Я апгрейд якраз тоді вже й прожму, не хочу це, я так поняв, я кожен раз можу апгрейдитись, він так буде відростати, але мені цікаво, як буде, коли воно зразу все виросте. Так, і от сорок п'ятий рівень для героїв сумарно має бути. Ну, це найдовше прийдеться ще чекати, не знаю, скільки по часу прийдеться, ну, плюс-мінус, можливо, місяць, можливо, чуть-чуть більше. Тому що все ж таки тут тільки п'ятнадцятий, а тут іде лишень на дев'ятнадцятий. Тобто ще трошечки потрібно буде почекати, але, в принципі, що поробиш, така гра. Ще я якраз записую в день, коли в нас закінчилося ел ве ка.
І ми, в принципі, залишилися в кристальній лізі нашим кланом. Я отримав двісті тридцять вісім, не знаю, це багато чи ні, я бонуса додаткових не отримав, ну, блін, своєю десяткою ще би отримувати бонус, але, блін, отримати двісті тридцять вісім, по-моєму, це круто. Давайте глянемо швиденько на статистику. Тут насправді дуже серйозна була боротьба. Бачите, от перші п'ять кланів прям дуже щільненько, і тут буквально от в третє, четверте, п'яте місце прям долі процентів вирішували. Перше, друге, звичайно, трошечки вирвалися вперед, але знову ж таки там свої були нюанси на кожних з них, якщо дивитися по статистиці, там були нюанси. Давайте назад. Не це я хотів подивитися, я хотів подивитися. А мені що, вже не дадуть подивитися? Ой. Так, а якщо так, якщо так, якщо пропустити це все, якщо закрити і клікнути сюди. Хм, цікаво, я... Ага, от season, season info. Ще rounds. От сюди я хотів подивитися. По раундах тут, бачите, ми вигравали перша, якби ми от всі так, як перша, от я на першій якраз брав участь, а далі в нас трошки пішло не по плану, ми програли в першому місці. Ну тут у нас прям дуже були паршиві погані атаки, мене туди не взяли, тому що тут клан дуже високий, і тут в наших прям не заходили. В когось руки тряслися, хтось зранку вставав і, ну, прям дуже-дуже погані були атаки. Важко винити людей, але просто таке буває. Тут по одній атаці, і от іменно проти найбільшого конкурента в нас все прям жорстко запоролося. В подальшому трошечки все ж таки було краще. Тут навіть, можливо, треба було трішечки краще зіграти, бо це прям аутсайдер нашої групи. Але набрали скільки набрали, скільки змогли, скільки набрали. Тут прям теж була запекла боротьба. Тут у нас, по-моєму, чоловічок один не зміг з собою і твінком своїм е, атаки провести, чи там часу забракло, чи на роботі затримався, ну, в общем. Ну і далі, в принципі, ось такий раунд. Раунди такі в нас були. Так, е, остання, останній день, мене на останній день е, взяли, дозволили, і <laughs> якщо бачите, на мене ніхто не напав, або побоялися, або що, ну, як так, десятку ніхто не забрав, коротше, побоялися. Що хочеться сказати, в день, коли я її проводив, це була найбільш героїчна атака, бо, як бачите, це тридцятий номер на тридцятий, але чим цікавий цей тридцятий номер, тим, що він дванадцятий таунхол, і, по-моєму, весь деф тут на максимум. Башні Інферно шості, луки, можливо, ні, та й луки шості. Тут, в общем, він максимальний, двана-, максимальна дванадцятка, в общем, можливо, по королях, королевах не дуже, а так то все по, тут по максимуму прокачано, і я його забрав на дві зірочки. Звичайно, все почалося з планування, прям брейнштормив таке планування. Зараз Я думав зразу напасти на Таунхол. Не знаю, це важливо, щоб на дві зірочки відповідно, і дивився, з якої сторони напасти. Побачив, що ніби справа там Інферно, з ним дуже тяжко, з двома Інферно, ну прям дуже тяжко, плюс там іксбови. І вирішив, що тільки з верхнього лівого кута можна нападати. Логланчер, який проб'є мені, я цього разу врахував, що він не з першої колоди пробиває стіну, і врахував, почекав, щоб він проїхався, щоб розбив нам всі стіни. Королеву запланував, дракончики, навіть по базі пробігся, подивився, де є деф, який можна за безплатно забрати. Прям розпланував, щоб в мене тут буде прям все чітко. Бачите, що на бій я взяв три дракончики, п'ять хіло, ну, в разі, якщо якийсь е, загине, король-королева, відповідно. Ну, і тепер давайте перейдемо до самої атаки. Е, якраз атака в нас починається з того, що я закидаю всі свої лучники, які мають забрати безплатні будівлі. Після того, як вони їх заберуть. Головне зараз не активізувати орла. Також, бачите, я взяв три баночки для морозу, щоб в разі чого щось пішло не так, я міг зреагувати. Хоча в якийсь момент я про нього просто забув. І ось я запускаю логланчер, звичайно, голем, щоб він трошки інферно на себе прийняв урон, щоб логланчер устиг пробити наступну дірку. Запустив свою королеву і трішечки треба було її все ж таки низом пустити, щоб вона зайшла всередину. А можливо, пробити а, своїми бомберами дірку. Бо бачите, що королева пішла трішечки в бік, і, в принципі, все пішло на цей момент не по плану. І прийшлось викручуватись уже по ходу. Спершу я захотів спустити пеку, можливо, думав, пека дойде до таунхолу, але ні, пека не пішла до таунхолу. Вже тоді побачив, що королева йде в правильному напрямку, втішився, кидав, почав кидати на неї рейджі. І після того, як зрозумів, що королева спокійно заб'є таунхол, я дуже сильно е- втішився. Ну і вже тоді закинув короля, бачучи, що в мене вже є дві зірочки. В принципі, тут вже було діло в шляпі. Насправді, бачите, я вже в кінці не докинув свої морози, але насправді це вже було таке дрібниці, як то кажуть. Ще одна була атака на ел ве ка перед день. Проти мене був номер десятий таунхол, але деф, як бачите, в нього був повна дев'ятка, тут навіть інферно нема. Відповідно, звичайна тактика запустити големів з відьмами і по центру прям короля-королеву, ну, не, не лишила, як на мене, шансів взагалі цій базі. Тут е, в кінці треба було лише встигнути все прожати, все викинути, і то я з цим не <laughs> справився насправді, щоб мені наступну свою армію не зіпсувало. Ось таке, в принципі, було ел ве ка.
Куди медальки буду використовувати, поки що не знаю. Насправді, зараз, можливо, мені вже варто купувати молоточки, щоб в мене хоча б вони були. Але, в принципі, все ще я не впевнений у е, ефективності конкретно молотка, враховуючи, що я дуже малий таунхол і будівництво відбувається досить швидко. Але зараз я все ж таки їх притримаю і в подальшому вирішу, чи використовувати їх на Builder Potion, там Research Potion, чи все ж таки брати два молоточки якісь для майбутніх швидких апгрейдів. Так, з цим розібралися. Уже буквально через день, ну навіть через чотирнадцять годин появляється Super Dragon Spotlight. Там у нас появляється легендарна для Вардена, легендарне уже equipment. В принципі, для мене це м, страшно, тому що еквіпментів у мене і так багато є чого апгрейдити, і в мене нема такої можливості апгрейдити прям все. Я буду апгрейдити тільки те, що прямо от зараз постійно буду використовувати, і вже там в майбутньому, десь на п'ятнадцятих таунхолах буду підтягувати все решта. Наразі в мене все рівно Вардена не буде, тому з цього івента, я так поняв, він буде такий самий, як і був івент оцей, що от нам дало цю піньяту, Dragon Піньята, і лише на менше термін, по-моєму, був чуть не на місяць, а може теж був менше. Нам дадуть можливість супердраконом, супердраконом воювати, і теж там будуть додаткові призи. Планні призи, за які ми зможемо купити або Glowy Orb, або Shiny Orb, або Star Orb, Starry Orb. Будемо дивитися, щоб нас тут по максимуму короля королеву підтягувати. Ну і відповідно теж купувати ем, Builder Potions. Бачите, в мене їх зараз є чотири, і відповідно м, пришвидшить наш темп, тому можливо і швидше, ніж десять днів ми дійдемо до одинадцятого таунхолу. Ну але це вже таке, це вже не дуже, не дуже зараз важливо. Ось, напевно, все, що в цьому огляді хотів показати. Можна ще сконцентрувати свою увагу, чим я зараз атакую. Без короля королеви атакувати насправді дуже важко, враховуючи, що нам попадаються постійно одинадцяті, дванадцяті таунхоли, дуже прям рідко десятка якась попадеться. Тому я просто зараз атакую, бачите, дві пека, два голема, десять відьом. В принципі, на зірку, на дві зазвичай цей набір забирає. Бувають, звичайно, коли прямо одна зірочка, але тут або я е, не так щось зробив, або прям там база була дуже-дуже бредотна. От бачите, навіть з королем королевою, ага, тут я просто практикувався атакувати. В принципі, оцим составом можна просто фармити. Час від часу, в принципі, можна міняти на щось інше, але, на жаль, без короля і королеви насправді на десятому таунхолі не так і легко грати. Ось, напевно, і все, що я хотів показати, розказати. Продовжуємо викачуватись, уже, можливо, через тиждень-півтора будемо одинадцятий таунхол. Гра ще й досі не набридла, все досить інтересно, досить прикольно.
Можливо, з часом буде, або, можливо, я попав в такий період, коли прям івентів і всяких цих приколів дуже багато, з часом їх буде меншати. Наразі поки що нічого не набридає, викачуємося, кожен, нам, ми навіть не встигаємо привикнути, я, тобто, не встигаю привикнути до якогось набору, тобто на кожному таунхолі є багато різних наборів військ, якими ти можеш атакувати. Там і Queen Walk, і просто атакувати мас спамерами, якимись і хогами, і валькіріями, і всім-всім-всім, але нам навіть не дає гра часу зараз ще, тому що ми дуже швидко пролітаємо ці таунхоли, ті, на яких ми раніше сиділи, як на, ну, блін, місяцями, якщо не більше, тому що час викачки був дуже важкий, і одинадцятий взагалі тоді, коли я грав, був фінальним рівнем. Ну, але, в принципі, мене це все задовільняє. Ось такий огляд, в принципі, через тиждень. Чекайте наступного. Дякую, що дивились. Слава Україні і до наступного тижня.